Добрий ранок, малята! Сьогодні до мене завітала моя подруга Ліда. Вона потребує допомоги. Давайте послухаємо, що ж вона від нас хоче.
Добрий ранок, малята! Мене звати Ліда. Друзі запросили мене на день народження, але я не знаю, що одягти. На свято хочу піти, а сукню красиву не можу знайти.
Коли ми йдемо в гості, то одягаємо святковий одяг. Подивіться, скільки суконь чарівних, красивих, різнокольорових. Дівчата, а яка сукня найбільше сподобалась вам?
Діти, давайте разом зі мною прикрасимо сукню для Ліди.
Щоб прикрасити сукню, нам потрібна заготовка, дошка, різнокольоровий пластилін синього, червоного та жовтих кольорах. Беремо жовтий колір і розкочуємо ковбаску. Прикрашаємо сукню, добре притискаючи пальчиком. Далі беремо синій колір та скочуємо кульку. Це будуть гудзики. Пальчиком добре притискаємо на сукню. Червоним кольором розкочуємо ковбаски, прикрашаємо рукава. Та поділ сукні.
Діти, я впевнена, у вас вийшли чудові сукні. Надсилайте.